Хто довго ходить, той сам собі шкодить. Вболівальники, які спізнилися на початок матчу між рівненським «Кардиналом» та луганським ЛТК, пропустили чи не найцікавіше. Вже на 11-й секунді гості самі собі організували гол. Протягом наступних 7 хвилин вболівальники побачили ще три взяття воріт у виконанні нашої команди. Відзначились Олег Чеботарьов, Андрій Паршиков та Сергій Піддубний. Для граючого тренера рівнян цей гол став першим у 2011 році і особливим.
У мене 3 січня родився син, і я присвячував гол своєму народженню свого сина і своїй дружині.
За рахунку 4-0 рівняни віддали ініціативу гостям, і луганчани змогли один м'яч відіграти. Втім, як з'ясувалося, він став лише голом престижу. За це «Кардинал» має дякувати своєму голкіперу Віталію Денюшкіну, який відбив не один небезпечний удар. А от рівняни провели ще два м'ячі. У середині другого тайму забив Сергій Тригубець. Поставив крапку в грі на останній секунді Андрій Паршиков, влучивши у порожні ворота.
Я розраховував, що все-таки очко ми повинні взяти. Хоча ми все-таки експериментуємо далі зі складом, даємо всім можливість всім гравцям, які є зараз в команді ЛТК, пограти.
При рахунку 4-0 вже, звичайно, нас розслабило це. Розслабило і пропустили гол, розслабило, питався, кричав, щоб все-таки до кінця дограли ту ігру зібрано. Напевно, неможливо доіграти всю ігру на одному диханні.
У турнірній таблиці вищої ліги «Кардинал» залишився на п'ятій позиції. Наступний матч рівняни проведуть знову на власному майданчику 26 березня. До них у гості завітає Єнакієвець. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».